двадцять сьоме лютого, швидкі новини. Сьогодні вночі повітряні сили збили одинадцять з тринадцяти шахедів та дві з шести ракет. На східному напрямку наші сили оборони знищили сьогодні два російських винищувача Су тридцять чотири. Європарламент підтримав виділення для України п'ятдесяти мільярдів євро. Українські перевізники готові дзеркально блокувати польські транспортні засоби на кордоні. Генсек НАТО Столтенберг заявив, що Альянс не планує відправляти війська в Україну. За повідомленням деяких ЗМІ, в Офісі президента підготували звернення до Конституційного суду щодо подальшої легітимності президента. За даними розвідки, у березні-травні спецоперація Росії під назвою «Майдан-три» досягне кульмінації. Поляки затримали на кордоні журналіста Михайла Ткача. Відпустили лише після втручання посольства України в Польщі. А сьогодні патрульній поліції Кременчука виповнилося вісім років. В Кременчуці на вулиці Руфа через аварійний каналізаційний колектор провалилася дорога. Водіям слід бути уважними. Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. Ну і звичайно, з вас підписка і лайк.